Сьогодні з нами на каналі «Бить добру» Ніна Севастьянова, майстриня, колекціонерка відтвореного традиційного українського одягу, засновниця школи пошиву одягу та ремесел. І е, Ніна – це дійсно надзвичайна людина, яка створює одночасно декілька проєктів.
А, в першу чергу, а, це проект е, школи пошиву одягу та ремесел «Подільська етнохата», де я а, відтворила подільську традиційну українську хату середини двадцятого століття і переїхала на свою землю.
Скільки в тебе дітей?
А, в мене троє діток. В певний період часу, особливо коли в мене народ-, народжувалися діти, я дуже багато, а, сили приділила саме, а, с-, е, ну, своєму такому творчому шляху і стала майстринею, а, з вишивки, вінкоплетіння та освоїла ткацтво. А я в-, с-, е, схиляю, е, жінок до того, що знати, як це все робиться повністю вручну, це найкращий варіант. Навіть година, а, приділена вишивці, а, збалансовує так само, як і йога. І, е, звичайно, що в цьому є сакральність, і сорочка для чоловіка, якщо вона вишита жінкою. А, в мене учениці були, які прямо приходили і казали, я хочу як захисну сорочку вишити для свого чоловіка. А, це включеність жінки, звичайно, в такий ореол оберегу для чоловіка. Я дуже підтримую це, мене прямо надихає, я там готова <laughs> консультувати. Натхнення я беру, мабуть, від землі зараз.
Життя на землі може бути популярним. Я знаю, що ти знялася в проєкті «Супермама».
Дуже переживала, що нам дадуть якусь там нереальну історію, і мені прийдеться грати якусь роль. Мені казали, Ніна, ну тебе ж там можуть захейтити. А ось і було дуже цікаво послухати, як інші критикували мами, що як я могла дозволити перетворити кімнату у сарай. Це два світи, два світи, село і місто. І я показувала, що ці два світи, а, ну, давайте знайдемо точки перетину, знайдемо якийсь баланс. А, і, ну, якби я так позитивно налаштована. Але у людей, на жаль, включається дуже багато негативу. Ну, ви не мені поставили оцінки, ви поставили собі.
Так, я тобі хочу сказати, що це ти дійсно дуже смілива, тому що переїхати, ну, одна з трьома дітьми у село і там жити і робити от те, що ти сказала, навіть проекти, інфраструктуру, це дуже-дуже важко. І це дуже круто, що ти змогла це зробити і показала такий приклад, бо е, я завжди чую від жінок, що е, я би переїхала в село тільки з чоловіком.